Точний прогноз погоди від каналу Погода ЮА. Прогноз погоди на завтра дванадцятого та тринадцятого серпня по всій Україні. Завтра, дванадцяте серпня, в Україні пройде переважно під знаком ясного неба та комфортної літньої температури. На сході та півдні сонячно і спекотно, подекуди понад тридцять градусів. Північ та центр зустрінуть день теплою, але більш помірною погодою, без дощів. А на заході ясне сонце і комфорт від двадцяти до тридцяти градусів. Попереду детальний прогноз по кожному регіону. Я розпочинаю, а ви поки що натисніть на вподобайку, щоб не забути у кінці. Щиро вам дякую. Схід України. Харківська область. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. У Харкові ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Луганська область. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів, вночі від двадцяти до сімнадцяти. Небо у Луганську цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Донецька область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі близько п'ятнадцяти. Ранок у Донецьку буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Південь України, Миколаївська область. Вдень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів, вночі до двадцяти трьох. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до тридцяти одного градуса, вночі опуститься до двадцяти. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів, вночі до двадцяти. У Запоріжжі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Херсонська область. Денна температура до тридцяти трьох градусів, вночі місцями до двадцяти двох. Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до сімнадцяти. Вдень у Чернігові очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без опадів.
Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько двадцяти шести градусів, вночі опуститься до тринадцяти. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Житомирська область. Денна температура двадцять сім градусів, вночі зниження до чотирнадцяти. У Житомирі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Київ та область. Денна температура від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів, вночі від двадцяти до вісімнадцяти. Хмари, які з'являться у Києві вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода, без опадів. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Білій Церкві від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до двадцяти семи градуса, вночі до п'ятнадцяти. У Полтаві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Вдень у Кременчуці хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах від тридцяти двох до тридцяти двох градусів, а вночі до двадцяти двох. У Кривому Розі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Увесь день у Черкасах утримається ясна погода, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Увесь день у Кропивницькому утримається ясна погода, без опадів. Вінницька область. Вдень близько двадцяти шести — двадцяти дев'яти градусів, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. Ранкові хмари затримуються у Вінниці до вечора, а потім розсіються, без опадів. Захід України. Волинь і Рівненщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від сімнадцяти подекуди до п'ятнадцяти. Ввечері в Рівному на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Небо у Луцьку буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів.
Львівщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти. У Львові небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів і вище, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. Увесь день у Тернополі утримається ясна погода, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько двадцяти чотирьох градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Ясна погода буде триматися у Хмельницькому впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, вночі до сімнадцяти. Вранці небо у Кам'янці-Подільському буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів, вночі від п'ятнадцяти подекуди до дванадцяти. Увесь день в Івано-Франківську утримається ясна погода, без опадів. Закарпаття. Денна температура від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, вночі від сімнадцяти до десяти. На Закарпатті ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько двадцяти семи градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У підсумку Україна зустріне день вівторка із такою погодною картиною по регіонах. Схід України. Вдень температура коливатиметься від двадцяти трьох до тридцяти градусів тепла, вночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Переважно спостерігатиметься ясна погода. У Харківській та Донецькій областях день пройде без хмар і опадів. У Луганській області в першій половині дня очікується ясне небо, проте вдень воно затягнеться хмарами та можливий дрібний дощ, який припиниться ближче до вечора. Південь України. У денний час повітря прогріється від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів тепла, вночі температура знизиться до двадцяти — двадцяти трьох градусів. Погода буде сонячною та спекотною в усіх південних регіонах, включно з Миколаївською, Одеською, Запорізькою та Херсонською областями. Опадів не передбачається, небо залишатиметься чистим упродовж усього дня.
Північ України денна температура становитиме від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла, нічна – від тринадцяти до двадцяти градусів. Погода здебільшого буде ясною, проте в окремих районах можлива короткочасна хмарність. У Чернігові та Житомирі хмари з'являтимуться лише вдень і швидко розсіюватимуться. У Сумах день мине під чистим небом. У Києві та області хмарність буде нетривалою, без опадів. Центральна Україна. Вдень температура підніматиметься від двадцяти шести до тридцяти двох градусів тепла, вночі знижуватиметься до п'ятнадцяти – двадцяти двох градусів. У Полтаві, Дніпрі, Кропивницькому, Черкасах, Кривому Розі та Кременчуці протягом усього дня переважатиме ясне небо, іноді з короткочасною хмарністю. У Вінниці вранці та вдень можливі хмари, але вони зникнуть до вечора, опадів не прогнозується. Захід України. Денна температура коливатиметься від двадцяти до тридцяти градусів тепла, вночі від десяти до дев'ятнадцяти градусів. Більшість західних областей – Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Івано-Франківська, Закарпатська та Чернівецька – насолоджуватимуться ясною і сухою погодою. У Рівному протягом дня можливі хмари, які розсіються ближче до вечора. У Луцьку ясна погода зранку до ночі. Опадів не очікується. Прогноз погоди на середу тринадцятого серпня. У цей день погода стабілізується майже по всій Україні. Дощі будуть великою рідкістю. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область, температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів, а вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Луганська область. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів, вночі від двадцяти до сімнадцяти. Вдень у Луганську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі близько п'ятнадцяти. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів, вночі до двадцяти трьох.
У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до тридцяти одного градуса, вночі опуститься до двадцяти. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів, вночі до двадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Херсонська область. Денна температура до тридцяти трьох градусів, вночі місцями до двадцяти двох. Увесь день у Херсоні небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до сімнадцяти. У Чернігові ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько двадцять шість градусів, вночі опуститься до п'ятнадцяти. У Сумах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Житомирська область. Денна температура двадцять два градуси, вночі зниження до чотирнадцяти. У Житомирі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Київ та область. Денна температура від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів, вночі від вісімнадцяти до п'ятнадцяти. У Києві очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без опадів. У Білій Церкві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до двадцяти семи градуса, вночі до п'ятнадцяти. У Полтаві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Хмарна погода протримається у Кременчуці весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів.
Дніпропетровська область. Температура вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Увесь день у Дніпрі утримається ясна погода. Без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах двадцяти восьми до тридцяти градусів, а вночі до шістнадцяти. У Кривому Розі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі до двадцяти. У Кропивницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Вінницька область. Вдень близько двадцяти шести — двадцяти дев'яти градусів, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від двадцяти одного до двадцяти градусів, вночі від сімнадцяти подекуди до п'ятнадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Львівщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти. Вранці небо у Львові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти градусів і вище, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько двадцяти п'яти градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. У Хмельницькому хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів, вночі до сімнадцяти. У Кам'янці-Подільському ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів.
Івано-Франківська область. Температура вдень від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів, вночі від п'ятнадцяти подекуди до дванадцяти. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Закарпаття. Денна температура від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, вночі від сімнадцяти до одинадцяти. На Закарпатті небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько двадцяти семи градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Увесь день у Чернівцях утримається ясна погода, без опадів. У середу, тринадцятого серпня, матимемо таку погоду по регіонах. Схід України. В регіоні вдень повітря прогріється від двадцяти трьох до тридцяти градусів, а вночі знизиться до діапазону від двадцяти до п'ятнадцяти. Переважно сонячно, місцями з'являтимуться хмари у другій половині дня, але вони швидко розсіюватимуться. Атмосферний тиск стабільний, опадів не прогнозується, вітер слабкий або помірний. Південь України денна температура становитиме від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів, вночі близько двадцяти трьох. Погода ясна, лише подекуди пообідні купчасті хмари, які не принесуть дощу. Умови сприятливі для відпочинку на відкритому повітрі, але через високу температуру рекомендовано обмежувати перебування під прямим сонцем у пікові години. Північ України. Вдень очікується від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла, вночі від вісімнадцяти до чотирнадцяти. Ранок та вечір будуть сонячними, вдень можливі нетривалі періоди хмарності. Опадів не прогнозується, вітер слабкий, видимість добра. Центральна Україна, температура вдень коливатиметься від двадцяти трьох до тридцяти градусів, уночі знижуватиметься до двадцяти п'ятнадцяти. У більшості районів сонячно, місцями короткочасні хмари вдень, без опадів. Атмосферний тиск та вологість повітря залишатимуться у комфортних межах. Захід України вдень температура сягатиме від двадцяти до тридцяти градусів, а вночі знижуватиметься від дев'ятнадцяти до одинадцяти. Переважно ясна погода, у другій половині дня можливі легкі хмарні поля, які не принесуть дощу. Вітер слабкий, умови сприятливі для поїздок та прогулянок. Дякуємо, що були з нами та прослухали прогноз погоди на наступні два дні. Щиро вдячний за вашу увагу і підтримку. Не забудьте підписатися на канал та натиснути вподобайку під відео, це мотивує нас працювати ще краще. Бажаю вам ясного неба, чудового настрою, міцного здоров'я та тільки приємних погодних сюрпризів. До нових ефірів на нашому каналі. Хай вам щастить!